На початку часів, коли ще не було нічого, а існувала лише темрява та хаос, Господь, який є любов'ю, вирішує поділитися з кимось цієї любові. І з цієї любові Бог створює прекрасний світ, світ, який і досі він підтримує у своєму існуванні. Але цього було недостатньо. Саме ця велика і необ'ємна любов підштовхнула Бога створити найцінніше своє творіння. Вінцем цього творіння є людина. Людина, в яку Бог вдихнув не лише життя, але також і обдарував великою кількістю різних дарунків. І серед так великого переліку цих дарів є досить могутній дар, особливий, який дуже часто ми недооцінюємо. І часом цей дар для нас може стати досить великим тягарем, тягарем, якого ми хочемо позбутися. І мова тут, як ви вже здогадалися, іде про вибір. Про те, що кожен із нас має право вчинити вибір, тобто має вільну волю. І в сьогоднішній проповіді я би хотів би подати декілька таких лайфхаків, які допоможуть нам відкрити для себе красу, силу цього так недооціненого дару, який ми отримали від Творця. Отож, першим таким дороговказом це те, що вибір має бути пов'язаний із любов'ю. Дар вибору є настільки могутнім даром, що може зачинити двері перед самим Творцем Всесвіту. Що якщо ми скажемо: «Боже, стоп», Господь зупиниться. Але якщо ми відкриємо своє серце і запросимо: «Боже, заходь, я чекав на Тебе», то Господь з великою радістю увійде до нашого помешкання.
І навіть може бути так, що якщо в один прекрасний момент нам щось зміниться в нашому житті, і ми скажемо: «Добре, Боже, але не сьогодні. Сьогодні я дам собі раду сам. Ну, бо мені здається, і я впораюся і без тебе». І Господь послухається. Чому? А тому що свободи немає без любові. Не так давно, десь місяць тому, зі мною трапився такий випадок. Як ви всі добре знаєте, то протягом дня ми, священники, чергуємо у храмі, бо, можливо, хтось захоче приступити до таїнства поєднання, хтось, можливо, прийде освятити розарій чи якусь ікону, чи просто посидіти, порозмовляти зі священником. І прогулюючись біля центральних дверей, до мене підійшов чоловік і запитав: «Добрий день, а підкажіть, будь ласка, а як можна стати католиком?» І зізнаюся чесно, це прохання мене трохи спантеличило. Я не знав, що відповісти. Але зібравшись з думками, я вирішив у нього запитати: «Скажіть, а що вас підштовхнуло до такого поважного кроку?» На що він мені відповів: «Ну, знаєте, мої родичі мені вже всі мізки проїли. Говорять, ну як так, ти ж дорослий чоловік, не ходиш до церкви». І отак 24/7 його пиляють. І відповідаючи на це питання, я говорю, це дуже прекрасно, що ви прийшли, що набралися сміливості запитати про це, що потрібно, але передусім це має бути ваш вибір. Ви самі маєте цього захотіти, а не так, що от я піду, охрещуся, і родичі зрештою дадуть мені спокій. Все. Ну і максимум я з'явлюся на Різдво і на Пасху. Ні. Прийдіть, подивіться, почніть ходити на святу Месу. Згодом прийдете на катехези, які допоможуть вам відкрити всю глибину і той скарб, який має в собі віра.
І вже якщо після того ви не передумаєте, ну то тоді ми радо вам допоможемо. Він, чоловік, подякував за відповідь, і після цієї розмови так я його досі тут і не бачив. Але чому от відбувається так, що чому я так досить важливим цей вибір, щоб я сам цього захотів? Бо можна себе змусити до чогось, наприклад, до якихось стосунків, але ти відчуватимеш себе невільником. Складатиметься таке враження, ніби надто біля тебе стоять з палками і тільки чекають, щоб тебе вдарити. Ну, який з цього сенс? Жодного. А Бог є тим, хто цінує дуже дорого нашу свободу. Навіть ми самі не здатні цінувати цього безцінного дару. Бог завжди хоче, щоб я був щасливим. Він прагне, щоб я жив у щасті, радості, миру, щоб в моєму житті не було страху. Але для того, щоб так відбулося, я маю зробити цей вибір. Зробити його і повторювати цей вибір кожен день. Другим таким наступним дороговказом це вибір і зло. Наступною особою, хто має брати під увагу наш вибір, це є наш стародавній супротивник диявол. Якщо ми йому скажемо «іди звідси», він має піти, він нічого не зробить. Але натомість, проганяючи диявола, ми маємо когось запросити на це порожнє місце, бо знаємо, що порожнє місце порожнім не буває, що обов'язково хтось де зайде. І якщо я вибираю Господа Бога, то я маю бути вірним цьому вибору. Тому що Господь Бог через свою смерть, через своє воскресіння знищив те право, яке отримав диявол, через те, що коли свого часу у наше життя увійшов первородний гріх.
Але якщо так трапиться, що ми свідомо переступимо Божу заповідь, впустимо цю темряву до власного серця, то для того, щоб прогнати цю темряву, потрібно прийти до сповіді. І тоді вже зло, воно втрачає свою ефективність, і воно є змушеним нас покинути. От уявімо собі таку собі ситуацію. Вечірня година, ви прогулюєтеся містом, і тут ви помічаєте великого чорного пса, який гавкає і показує свої зуби. І спаралізовані страхом ви завмираєте на місці, щоб не спровокувати цього пса. Але помічаєте, що ця собака є на міцному такому ланцюгові, який тримає, стримує цю тварину. І тут вже є вибір за нами. Чи підемо ми собі далі, чи ми навпаки зайдемо на ту територію, де цей ланцюг не зможе стримати. Тобто у духовному житті є так, що коли до мене приходять спокуси, я можу їм спротивитись і піти далі. А можу прийняти ці спокуси, можу роздумувати над цією, розкручувати її і таким чином увійти на цю територію темряви. Саме так, за таким принципом і є діє зло. І останнім таким дороговказом, який допоможе нам відкрити, це для того, щоб щось отримати, потрібно вміти щось втратити. Ми не любимо втрачати, правда? Ми любимо більше щось громадити. І чим більше, і тим краще. От особливо ми, люди 21 століття. Вища освіта, гарна робота, гарна родина. І цей перелік кожен із нас може продовжити для себе індивідуально, скласти свій список.
І так, готуючись до сьогоднішньої проповіді, я зустрівся з книжкою єпископа Миколи Лучка, де от він якраз пригадує про один момент зі свого життя, як він ще був священником, то відвідував різні курси, які були присвячені психології, і допомагали, і давали якісь певні інструменти для душпастерської роботи. І от він пригадує, що, розмовляючи з одним психологом, цей психолог, він був звичайним простим одруженим чоловіком, він сказав ці такі слова, які закарбувалися надовго в пам'яті. Щоби щось отримати, що вибір передбачає як придбання, так і втрату. І далі цей чоловік продовжив ось як. Коли я вибрав свою кохану і вирішив з нею одружитись, у той момент я втратив усіх інших жінок. І це є прекрасно. Тому що чоловік полишить своїх батьків, батька і матір, і стане з дружиною одним цілим, тим єдиним і нероздільним. І так само от батьки можуть втратити свого улюбленого синочка і свою улюблену доцю. І ці батьківські стосунки, вони вийдуть на новий етап. І так само і ми, священники, втратили певні речі. Але це не є так, що ми щось постійно втрачаємо, але ми також і щось знаходимо. Чоловік, який бере ту чи іншу дівчину за свою дружину, вони стають одним цілим. Вони знаходять товариша, порадника, тобто вони разом долають усі ті перешкоди, які випадають на їхньому життєвому шляху. Вони разом крокують до тієї святості, вони разом стають кращими. Адже, погодьтеся, разом є набагато легше долати певні перешкоди в житті, ніж самотужки.
І так само і ми, священники, ми втрачаємо певні якісь багато варіантів роботи, чи можливість втрачаємо закласти сім'ю, де можемо мати двоє, троє, п'ятеро, 10 дітей, навіть 12. Але отримуємо набагато більше. Отримуємо зв'язок з Богом. І можемо отримати навіть 10, можемо отримати 30, 40, 50. Тобто можемо отримати велику родину. Можемо отримати набагато більше, аніж ми втратили. Але для того, щоб так трапилось, ми маємо погодитись щось втратити. І також прочитав певну таку анекдотичну притчу про жінок. Але жінки можуть перекрутити це на чоловіків, а чоловіки на жінок. Що в одному місті відчинився новий супермаркет. І певна жінка прочитала про нього в газеті, в статті, яка була присвячена цьому відкриттю, і вирішила особисто відвідати цей новий магазин, який з'явився у їхньому місті. І вже досягнувши місця призначення, вона читає біля входу в магазин такі певні правила. Перше правило було таке: відвідати супермаркет можна лише один раз. Друге, у супермаркеті є 6 поверхів, і якість чоловіків зростає зі збільшення порядкового номеру поверху. Третє. Ви можете вибрати будь-якого чоловіка на будь-якому поверсі або піднятися на останній поверх. Четверте. Не можна вертатися на нижній поверх. Ознайомившись з цими правилами, жінка входить до цього магазину, і перший відділ був присвячений чоловік, який має роботу. Цей відділ вона відразу пропустила, і вона відразу перейшла вже на другий поверх, у якому вже був напис «Чоловік, який має роботу і любить дітей». Здивувалася жінка, але вирішила піднятися на третій поверх. І тут чоловік, який має роботу, який любить дітей, да й ще є романтиком.
Ну, це вже взагалі прекрасно. Але все ж таки вона пішла далі. Приходить на четвертий, і четвертий поверх її зустрічає написом: чоловік, який має роботу, чоловік, який любить дітей, чоловік, який є романтиком, і чоловік, який допомагає по хатніх обов'язках. Ну, тут уже взагалі дивуванню меж не було. Але все-таки вона вирішила заризикувати і пішла на п'ятий поверх. І вже п'ятий поверх її зустрічає чоловіки, які мають роботу, люблять дітей, є надзвичайно красивими, допомагають по господарству і є дуже романтичними. Ну, вже від такої пропозиції відмовитись взагалі було неможливо. Але все-таки жінка вирішила заризикувати і піднятися на цей останній поверх. І піднімаючись на цей останній поверх, її здивуванню не було меж. Її зустрів напис: а на шостому поверсі чоловіків немає. Вибір є досить великим даром, який ми отримали. І протягом цього життя ми можемо вибрати, чи буду я робити добро, чи буду я робити зло. Ісус Христос Воскреслий є тим, хто може навчити нас, як правильно користуватися цим великим даром. І ці знання Він передав також і своїм апостолам, які також до сьогоднішнього часу передають цю науку. Отож, дякуємо Тобі, Боже, за так цінний дар, яким є свобода. Навчи нас правильно користуватися цією свободою, правильно підіймати вибір. І не біймося приймати тяжкі і непрості вибори, які випадають нам у нашому щоденні, чого бажаю вам і собі. Амінь.